Чорні фраки, білі сорочки та вишукані сукні. Учні сімнадцятої школи заходилися реанімувати традиції проведення балів. На шкільному паркеті закружляли більше сотні юних черкасців. Вікторія Хамаза бачила.
Замість шкільної форми – вишукані сукні, костюми та краватки. Під музичний акомпанемент учні сімнадцятої школи крокують імпровізованим паркетом. Тут і сьогодні вони справжні джентльмени та панянки.
Працювали, вони готувалися, дехто переступав через себе. І ці от невеличкі творчі колективи, в яких були свої керівники, були свої тренери, вони об'єднані загальною ідеєю.
Останні приготування перед важливим дебютом. шістнадцятирічна Аделіна та сімнадцятирічний Микита відшліфовують кожен рух.
Какое-то испытание для тебя, потом можно проявить себя как, э, знаете, джентльмен того, тех времен и, э, ну, почувствовать именно вот эту эпоху.
Вже за мить кружляють на паркеті. На підготовку пара витратила останні кілька місяців. Подекуди працювали без вихідних, каже Аделіна. Продумували все – від рухів до вбрання.
Думали насчет э, цветов, длины. Ну, решили, что вот три девочки у нас в черных платьях, одна в белом, потому что на ней делали акцент, мы делали с ней поддержку. Очень много в сфере бального танца для себя открыли.
А так підкорює паркет пара сімнадцятирічної Анастасії та шістнадцятирічного Володимира. Для обох шкільний бал – абсолютний експеримент. Навіть класичний вальс учні змогли інтерпретувати та осучаснити.
Не всі м, ну, танцювали до цього, це щось нове для них, але вони дуже молодці. Вони приклали такі зусилля, що я дуже, о, в мене гордість за мій клас.
А головне, каже Володимир, вдалося надихнутися забутими традиціями цілої епохи.
Отримати задоволення, вразити публіку. У нас вийшло. Найцікавіше це було вийти, звичайно, а найскладніше, ну, напевно, зробити сам танець, тому що оця організаційні моменти, це було найскладніше.
За кілька годин на шкільному паркеті втілюють з три десятки танцювальних постановок. Емоції зашкалюють як у самих учасників, так і в глядачів.
Это так прекрасно, меня просто от эмоций, э, я очень-очень горда, что так вот в школе у нас, они молодцы, большие молодцы.
Наприкінці вечора, як і годиться, школярі обирають короля та королеву балу і обіцяють вже за рік залучити до танцювального свята й молодшу школу, аби з бальним етикетом ознайомилося якомога більше учнів. Вікторія Хамаза, Юрій Олійник, Ігор Неділько, ВІККА Новини.